Я є третєкурсником Львівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Е, В другому семестрі е, наша, наші друзі, наші товариші запросили нас до Польщі, до міста Вроцлава, до е, військової школи «Гусар». Е, Особисто для мене це є досвід. Так як я майбутній офіцер, майбутній захисник нашої країни, е, ми маємо бути все розвинутими, тобто знати, е, як допомогти, як врятувати, як е, підказати.
В плані навчального процесу я хочу, щоб тут було більше тактичного, також щоб ми їздили на полігони, щоб була стрільба і щоб більше було з тактичної медицини.
Взагалі співпраця з Литвою – це для нас дуже важливо, очевидно, як і для Литви, адже це обмін досвідом. Ми побували у Литві викладачі ліцею. Що цікаво? Цікаво те, що в нас так, в нас багато відмінностей в програмі. У них, наприклад, якщо говорити про предмет української мови і літератури, у них вивчення литовської до десятого класу, а одинадцятий, дванадцятий – це література лише щодня. У нас же до одинадцятого класу і мова, і література. Але в чому у нас є цікаве і спільне? Цікаво те, що в Литві в ліцеї відкрився український клас. Це дає змогу українським біженцям там навчатися, не менш важливо зараз цей період. Що ще важливо, те, що нас об'єднує? Спільне в нас те, що навчання йде не на оцінку і не заради оцінки, а заради знань. Це дуже позитивно, бо ми бачимо, що діти е, йдуть пряма комунікація з вчителем, і діти не бояться помилитися. Це важливо, не боятися помилитися. Е, ми поділились досвідом. Нам е, показали, як вони презентують, наприклад, з тої ж літератури, бо це мій предмет, е, презентують біографію письменника через уявне інтерв'ю з письменником. Ми поділились досвідом те, що можна створити буктрейлер разом з дітьми, і дитина заохочена до читання. Що ще таке цікаве? Цікаве те, що ми створили в ліцеї тут, започаткували литовсько-український відеорозмовник для вивчення литовської мови, для вивчення української мови нашими дітьми і колегами. В ліцеї полковник Річардас Жилайтіс вже в Литві дуже позитивно про це відгукнувся і запропонував цей проект працювати разом з литовськими вчителями. Тобто зараз іде створення продовження наступних частин.
Обмінюючись досвідом, спілкуючись з викладачами, з керівниками, з ліцеїстами, звертаю увагу, що в даних закладах досить серйозна увага приділяється Медичній підготовці. Причому створена досить хороша матеріальна база, укомплектовані і макетами, і медичними сумками, і приборами. І хочу сказати, що вже на сьогоднішній день, враховуючи оцей неоцінений досвід, який ми взяли в тій польській школі, вже сьогодні у нас обладнується новий клас, закупляються такі ж подібні матеріальні засоби для того, щоб ми могли повноцінно проводити заняття і, і в нас. Приємно і те, що керівництво даної школи пішло на зустріч. Це, в принципі, була така, як то, обоюдний контакт і пропозиція налагодити тісну співпрацю, щоб ми могли обмінюватися делегаціями, і в тому числі польських учнів, які будуть приїжджати до нас, і наші будуть їздити в Республіку Польща. В них будуть проводитися польові навчання, і вони нас запросили окрему групу курсантів приєднатися, щоб проводитися спільні такі навчання.
Поїздка в подібні навчальні освітні заклади Литви та Польщі є своєрідним обміном освітньої діяльності між нашими навчальними закладами, враховуючи те, що ліцеї міста Каунас і ліцеї міста Вроцлав вже інтегровані в європейський освітній процес. Більше того, в них є багато напрацювань, пов'язаних як з класною і більше позакласною роботою, зокрема щодо підготовки дітей до захисту країни, до проведення заходів до медичної підготовки і активного і сучасного мотивування дітей до більш їх залучення до захисту України. В процесі такої діяльності такий обмін проводився не тільки між керівниками освітніх закладів, а найголовніше, що учасниками таких заходів були ліцеїсти, були наші вчителі. І найголовніше – це перейняти акценти військової освіти в європейських країнах.